Бралися битися між собою. Пивовари та поліція. Ну це дійсно дербі, тому що поліція любить пиво, пиво любить поліцію. І відповідно проти Builders Football Team, а от Beerland а, поміряється із силами проти T L T. Колесник. Колесник, Колесник на ударній позиції один нуль. От. Вже передача назад. З м'ячем Антоненко. Скидка від Гребенюка. І Антоненко забиває, друзі, два нуль. Бозовий, але точніше в руки грає Форстенку. Яка помилка! Ну і третій залітає. Тут на рівному місці просто дарує. дарує. Гравці поліції Києва. І, а тут все-таки відбір за Бірландом. Мазарі Півень, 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 зміщення в центр, Півень. На Ізотова простріл. Навіть не простріл, це удар по воротах і три один. Передача Назарія Півня забитим м'ячем відзначився двадцять восьмий номер команди Beerland Ярослав Ізотов. Рахунок три один. В напрямку Миколи Івановського. Тут перехоплення відбувається за гравцями Бірланда. І хороший пас від Назара Феденчука. Ну, а тим часом у нас Ярослав Ізотов. Да, голову відрубує. А проходить зараз свого суперника тим часом Назарій Максима Мамедова, друзі. Ну я не знаю, чи ви чуєте це чи ні, ну там хтось такі вже пісні співає. Феденчук. Феденчук, Феденчук на ударній позиції. Чотири.
Антоненко. Переведений на Івана Гребенюка. Знову Антоненко з м'ячем. Антоненко ліву ногу трошки прибирає, пробиває по воротах і навіть після рикошету м'яч все-таки залітає в на дев'ятнадцяту хвилину цього протистояння. Е, ну, ось так от події складаються на майданчику, хоч і досить таки близькими були до камбеку, ще в першому таймі гравці Beerland, але вдається, вдається. Гребенюк, Антоненко. Гребенюк знову з м'ячем, Гребенюк. Ой-ой-ой, отримує по ногах нас тим часом Іван Гребенюк. Так, друзі, ну і Вадим Колесник буде виконувати цей удар. Розбігається Колесник. сім три. На Антона Антоненка. Антоненко. Далі праворуч. Колесник. Колесник. Відбиває перед собою Форостенко. Перше на добивання опиняється. Відбувається за Андрієм Рембовським. Випад тепер вже з боку гравців поліції Києва. Гребенюк, Колесник, ліворуч. Ну і Колесник зараз забиває з передачі Івана Колесник. Проходить зараз Ізотова. Колесник. Далі на Гребенюка. Обозовий десять три. Тим самим Полісюк передягається. Ну, дійсно, заміна потрібна буде для а, е, гравців Beerland. І, до речі, Ізотов відзначається забитим м'ячем. З передачі З передачі Андрія Рембовського забитим м'ячем відзначиться двадцять восьмий номер команди Beerland Ярослав Ізотов. Рахунок десять чотири. Ну, ще один момент у Ізотова. десять п'ять стає рахунок.
Ну і кожен хто як може, так і долучається до цього збору. Ми зв'язалися з сестрою Героя України Дмитра Коцюбайла Олександрою. Ну, вона нам Погрудь. Відповідь тепер вже від поліцейських. Івановський відкривається. Гребенюк зараз дає на Івановського. Удар по воротах і рахунок стає. Сіва поліція Києва. Антоненко, Антоненко. Можна працювати на Козового. Гребенюк. Ну, майданчик отримує передачу. Удар по воротах. І це гол. Гребенюк, рахунок одинадцять п'ять. одинадцять п'ять рахунок. А тим часом шостий залітає від Бірланда. П'ятим універсалу. Ну, хай отримає хоч шанс заробити Бірланда. А тобі просто так віддадуть. Праворуч, Подосок. Переведення на лівий фланг. Тримають м'яч поки що гравці Бірланда. Зараз пробиває по воротах, все ж таки Назарій Півень. Рахунок стає. Передача Ярослава Ізотова забитим м'ячем відзначився тридцятий номер команди Beerland Назарій Півень. Рахунок дванадцять сім. Ну, не точно передача на Гребенюка, тепер що відбувається Назарія Півня. Півень, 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 далі на Подоска, вихід, віч-на-віч, Подосок, можна вирішувати цей епізод. Подосок на помилку, м'яч від себе відпускає, п'ятою відкидає, але тут все ж таки Івановський заволодів м'ячем, потім відбір за Назарієм Півнем, Півень. Ну і рахунок стає вісім дванадцять. Отже, друзі, дванадцять вісім рахунок. Ну, а тим часом дійсно цікаво, якби рахунок був би дев'ять дванадцять, а взагалі було б цікаво, якби рахунок став би дванадцять дванадцять. Ой-ой-ой, який момент у Подоска не реалізовав.